Товариство, ви бачите, зараз зібралися ось люди, які приїхали з Києва. Це представники різних громадських організацій, представники, просто автомобілісти, які не байдужі до всього того, що відбувається. Давайте їх привітаємо разом. Слава Україні! Я хочу надати слово представниці Аліна, будь ласка.
Дякую, це дуже велика честь зараз виступати перед вами. Я хочу розказати вам про нас трошки, щоб ви розуміли, хто ми такі, навіщо приїхали. Ми приїхали з Києва, ми звичайні люди, тобто ми не політики, серед нас представники різних громадських організацій, просто активні кияни. Чому ми сюди приїхали сьогодні? Ми приїхали, тому що в Києві, сидячи там, ми насправді не дуже розуміємо, що відбувається в іншій країні. Так само я впевнена, що коли ви тут, ви чуєте дуже багато про Київ. Але поки ви там не побуваєте, на свої очі не побачите, звісно, ви не знаєте, що є правда, що ні. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Ми знаємо, що не всі можуть поїхати до Києва та відвідати наш Майдан. Хоча, звичайно, ми запрошуємо туди всіх і дуже буде радимо всім бачити. Тому ми вирішили приїхати самі до вас. Тому що чому вважається, що якщо є якісь у вас питання чи потреби, чому завжди треба приїхати до Києва і там щось намагатися вирішити? Давайте ми будемо з Києва приїжджати теж до вас, давайте спілкуватися. Я вважаю, що це дуже важливо. Тому що коли ми спілкуємося, ми бачимо очі один одного. Ми розуміємо краще, з ким ми маємо справу. Ніякі інтернети, телефони, преса не можуть вирішити цього так, як якщо просто ми приїхали і стоїмо перед вами. Так само, як я зараз бачу вас всіх тут. Я можу вам сказати, що в Києві дійсно, не дивлячись на те, що в нас вільна преса, але дуже багато чуток. Ми не знаємо повністю інформації. Нам казали, люди, ви їдете на схід, це небезпечно. Вони казали, ваші автівки гаїшники будуть зупиняти. Я хочу вам сказати, ніхто не зупиняв. Дуже чемні запорізькі гаїшники допомогли нам припаркуватись тільки що у вас. Всі нас підтримують, і коли ми приїжджаємо сюди, вчора були в Дніпропетровську, сьогодні в Запоріжжі, ми бачимо, що нас чекають, нас зустрічають і нас підтримують. І таким чином ми на власні очі бачимо, що Україна разом, і що люди, хоча живуть в різних місцях, і хоча ці люди, звісно, різні, але всіх нас об'єднує одне – це прагнення жити в вільній, демократичній країні, де влада прислухається до голосу народу, які, яким ми являємось з вами.
Я хочу вам сказати, що ми дуже дякуємо за підтримку Києва. Бо, звісно, ми нічого не можемо зробити без вас. Ми знаємо, що ваші активісти дні і ночі стоять на нашому Майдані. Ми знаємо, що ви тут робите дуже багато. Тому я закликаю, давайте знайомитися, давайте обмінюватися контактами. Будь-хто з вас, хто захоче, можете підходити до нас, коли ми відійдемо від сцени, задавати будь-які питання. Можемо обмінюватися сторінками, наприклад, в Фейсбуці, де можете публікувати свої новини, свої запитання. Давайте спілкуватися далі і спілкуйтеся зі своїми сусідами. Давайте спілкуватися, давайте прислухатися один до одного і підтримувати. І ми побачимо, що змінити країну це насправді не так важко, як здається. Треба почати з себе, зі своїх друзів, близьких, знайомих. Підтримка, взаєморозуміння – це все, що нам зараз треба. Дякую вам дуже.
Дякуємо. Ви знаєте, така інформація є, що люди збираються вести в Київ, ось ці люди, активісти, молоді хлопці, дівчата, збир... вести в Київ прапор, на якому всі охочі тут зможуть поставити якісь, можливо, свої побажання, якісь думки коротенькі. Ось. І цей прапор е, буде знаходитися, врешті-решт, на йолці, яка там стоїть на Майдані. Від Запоріжжя буде там написано. Тобто, хто бажає, будь ласка, підходьте до ось дівчина Аліна, вона вам повідомить, як це зробити.
Зараз я дістаю оцей прапор, він новенький, і дістаю один маркер. Я буду стояти отам біля колоночки трохи збоку. І е, тихенько, щоб нікому не заважати, будь ласка, по одній людині, бажаючи, підходьте та пишіть свої побажання Києву. Ми розмістимо його на йолку, ми сфотографуємо його там і обов'язково передамо вам е, цю фотокартку та, скоріш за все, відеозапис, як ми його туди розміщували. Це буде шматочок Запоріжжя в Києві.
Будь ласка, запрошую до слова представника Леоніда.
Добрий день, Запоріжжя. Я представляю громадянський рух «Відсіч». Це одна з тих організацій, які саме відгукнулись на заклик ініціативної групи автомобілістів «Коловорот» приїхати до Запоріжжя, до Дніпропетровська, поспілкуватись тут з людьми, але ми не просто так приїхали, ну не лише задля спілкування, ми привезли з собою листівки. Що це за листівки? Зараз є громадська ініціатива, громадська кампанія по бойкотуванню депутатів тих товарів, які виробляються на фірмах регіоналів. Ну, ви всі знаєте, тридцятого листопада був розгін Євромайдану, це був великий скандал, насправді, після якого б уряд мав би піти у відставку. Але лише чотири регіонали вийшли із фракції партії регіонів, решта не підтримали відставку уряду, тобто уряд залишився, Азарова, на жаль, І тому ми маємо зараз вдарити по найболючішому їхньому місцю, тобто по їхніх гаманцях. Ну, те, за, вони отримують гроші від нас, ми купуємо їхні товари, вони наймають тітушок, наймають Беркут, купують їм кийки, вони <laughs> розганяють нас, коли ми виходимо на мирні демонстрації або на якісь акції протесту. Тому є ініціатива по бойкоту їхніх товарів. Ця ініціатива, ви не думайте, що це щось таке, знаєте, там три людини це придумало. Це, це дуже зараз шириться по соціальних мережах і в реалі, наприклад, у Львові, я розумію, що це трохи інша специфіка регіону, але все ж таки там, наприклад, супермаркет «Будівельний епіцентр», який належить Герегам, да, стоїть порожній просто, тому що завдяки, да, так, тому що завдяки кампанії бойкоту, завдяки тому там стояло невелике число активістів з плакатами, на яких було написано, чий це супермаркет, люди просто під'їжджали туди, роз'їжджались і їхали назад. І зараз у них величезні збитки. І я думаю, що це можна поширити по всій Україні. Ми підготували ось, ну, ми спільно з різними людьми зробили листівку про те, що люди найбільше купують на новорічні от різдвяні свята, солодощі, алкоголь, закуски. Зараз це дуже, ну, ефективно було б поширити. Так, зараз, ну, після от мого виступу ми спустимося вниз, і ось у мене є ці листівки, ось у хлопців. Можете підходити, брати. Я вас закликаю всіх брати ці листівки, роздавати. Ну, хто скільки може, хто скільки роздасть, поширить. Своїм друзям, знайомим, розкидати по скриньках в своєму під'їзді. Тобто, ну, а вже ж прийти сюди, це вже добре, на цей Майдан, підтримати євроінтеграцію. Але важливо, ну, можна це зараз, ось, щоб не було тут великого натовпу. Але дуже важливо це робити системно.
Серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.